Вітаю вас, малята! До нас на гостину завітав зайчик-зай. Пригостимо його чимось смачненьким. Чим же можна пригостити зайчика? Так, зайчик із задоволенням їсть моркву, капусту, буряк та інші овочі. Я пропоную вам зліпити зайчику заю овочі. Овочі смачні і корисні для всіх. А які овочі будемо ліпити? Послухайте загадку. Він червоний у середці, родич моркві, ріпі, редьці. Здавна хронові свояк називається, вірно, буряк. І ще загадка. Сидить панна у світлиці, молода, червонолиця. Хто до неї завітає, вітамінами вгощає. Так, це морква. Отже, сьогодні будемо ліпити буряк та моркву. І починаємо. Першим буде буряк. Спочатку розігріємо пластилін бордового кольору. І формуватимемо корнеплід. Це і буде наш бурячок. Тепер коловими рухами зробимо кулю. Потім пальцями відтягуємо пластилін вниз і формуємо корінь. Корінь буряка готовий. Тепер нам потрібно зробити листя. Ділимо зелений пластилін на три рівні частини. Потім беремо одну частину і коловими рухами робимо кулю. Тепер кулю розплющуємо пальцями тоненько і формуємо наш листочок. Ось такий листочок в мене вийшов. І зробимо ще два листочка.
Тепер стекою промальовуємо жилочки на листочках. І збираємо листя в одну розетку для того, щоб приєднати його до корнеплоду. Бурячок готовий. Далі обираємо помаранчевий пластилін для виготовлення морквини і розігріваємо його. Спочатку коловими рухами ліпимо кулю і потім відтягуємо її і робимо конус. Зовні на корнеплодах моркви завжди є нерівності, тому стекою наносимо нерівності.
Пригадуємо форму листя моркви. Пропоную з зеленого пластиліну виліпити таку ніби качалочку. І розділити її стекою на три частини. І зробити листочки. Стекою розділяємо наше листячко. Листя моркви також формуємо в розетку. Складаємо його разом і приєднуємо до корнеплода моркви. Ось і наші овочі готові. А нашу роботу завершено. До нових зустрічей!